Всім доброго дня. Надіюсь, ви добрий і хороший, всі живі і здорові. Слава Україні, слава нашим всім силам оборони. Перш чим почну сьогоднішнє відео про бенеллі Т Р К двісті п'ятдесят один, я хочу завдячити людям, які надали ссылку на мої відео. Я, я не являюсь блогером. Мета каналу Бенеллі Т Р К дорогами України — це всього лиш правдива ситуація використання даної моделі. Так що я вам дуже завдячний, що за, за цю неділю відео набрало сто сімдесят сім переглядів. Чесно кажучи, був дуже вражений і дякую вам людям, які казав, допомагали мені в цій справі. Так що я не блогер. І все подібне свої відео я веду тільки лише з телефону. У мене нема подібної апаратури. Так що зараз переключуся на мотоцикла. Так що відео буде в два етапи. Так що прошу вибачення і продовжимо.